І підіймаєшся, щоб далі йти, а я того не оцінила. І щиро не розкаявшись пішла. Знов падала і знов згрішила. Чому ти падаєш, Ісусе? Душа кричить, нині в розпуці й безнадії, бо слабодухість і ницість ваша штовхнули на розпинання Сина. А ми могли це зупинити, могли учитися, Ісусе, в Тебе. Покора до гріха, свобода й безправ'ї, й сон важкий до забуття. Ось які підвалини людського духа. Щоб зрушити, зрушити це, ти хрест поклав, падінням і смертю вивільнивши духа. Господи, розбуди дух мій від сну вічного, дай напитись життєдайної сили Твоєї, щоб, щоб душа у прагненні з'єднатися з Тобою позбулась важкості. Ніжним дотиком благодаті налаштуй струни душі моєї на відчуття до Тебе, Бога єдиного мого. Богородице, Царице Небесная, спаси мене, грішника ницого від смерті вічної. Амінь. Твоє третє падіння під хрестом показує мені, як ти рішуче йшов до своєї болючої мети. При кінці тієї, тієї, тої дороги ти бачив смерть, але також і вічне життя. Ти знав, як на тебе чекав відчай, але одночасно й велика надія, і ти знав, що на тебе чекала ненависть. Але твоя любов все це перемогла. Визнаючи тебе у цьому світі, я мав таку саму мету – вічне життя. У цьому ти дав приклад для нас, Господи. Ти є наше життя, наша надія і наша любов. Я рішуче йду, йду твоїми слідами, йтиму до тебе, щоб злучитися з тобою і прославити тебе. Алілуя. Я прагну тебе, Господи.